До відправки на передову готуються бійці 156-ї окремої механізованої бригади оперативного командування «Захід». Підрозділ доукомплектували новобранцями. Злагодженість дій та навички стрільби відточували в одному з навчальних центрів. Артилеристи пройшли вишкіл щодо роботи з гаубицями Д-30. Як це було, дивіться в нашому сюжеті.
Воїни 156-ї окремої механізованої бригади відпрацьовують бойову стрільбу. Артилеристи готуються нищити ворога до останнього. Тренуються на гаубиці Д-30.
Ціль 105 РЛС, снаряд осколочно-фугасний, підривник осколковий, заряд зменшений, приціл 335, лівіше 0,33.
У боях проти окупантів ця ствольна артилерія залишається вкрай важливою. Вона б'є на понад 15 кілометрів і має потужний 122-й калібр. Наші воїни цінують її за точність.
Її ефективність є достатньо високою. Якщо розрахунок злагоджений, відповідно кількість снарядів <clears throat> та приведення гармати до бою, відбою, залишення вогневої позиції, заняття вогневої позиції відбувається швидше на декілька хвилин, чим встановлений норматив.
Більшість цих військовослужбовців ще зовсім недавно були цивільними, а тепер уже вправно гатять зі зброї, яка легко може розбити техніку противника і знищити його піхотинців. Усі бійці пройшли підготовку в одному з центрів оперативного командування «Захід». Навчання для артилеристів проводили офіцери з бойовим досвідом. Інструктори намагалися максимально відтворити реальні умови бою і ставили завдання, максимально наближені до фронтових. За однією з легенд, ворог завдав авіаційного удару кабами по позиціях українських військових.
Проводимо контроль, дивимося, як ми навчили їх, чи правильно все роблять. Ну і віддаємо крайній вже дозвіл на стрільбу. Хлопці все знають, працюють добре, ще трошки попрацюють, де з'явиться, так би мовити, злагодженість хороша. І я думаю, що будуть кращими з кращих.
Відточити навички, аби діяти точно, швидко і злагоджено. Адже від роботи розрахунків залежить успіх ведення бою всього підрозділу. Досвідчені воїни кажуть, що артилерійський розрахунок мусить працювати чітко і вправно, як єдиний механізм. Тому хлопці до автоматизму відпрацьовують усі можливі сценарії – від наведення гармати до екстреної зміни позиції. Далеко в тилу бійці 156-ї окремої механізованої бригади завершують гартувати свою міць. Невдовзі ці захисники вирушать на передову, вони будуть нищити ворога на сході України.
За короткий термін часу навчилися, набралися досвіду і готові працювати.
Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.